Слава Дажбогу і його пророку Леву Силенку! Слава Дажбожій Україні! Слава нашим предкам, оріянам, скитам, антам, русам, козакам, українцям! Слава українцям оріяруської нації! Сьогодні, 22 серпня, завершились обговорення і дискусії з питань порядку денного конференції Головної етнонаціональної ради українців ОріяРуської нації. А завтра вже редакційна комісія на чолі з гетарунтатом Антом Дорошенком доопрацює підсумковий документ і з часом оприлюднює. Але основні підсумки можна вже й зараз сказати, оголосити, що конференція проходила в емоційно натхненній, творчій атмосфері, незважаючи на деякі розбіжності, спірні питання в відношеннях між діячами і порозумінні, спільності бачення минулого, сучасного і майбутнього розвитку об'єднання синів і дочок України, рідної української національної віри. Велика подяка і здоров'я главі церкви РУНВіри, її високій світлості Магарунмамі Святославі Лисенко, голові Центрального духовного управління його світлості гетарунтату Всеволоду Бойченку, очільнику політичного проводу рунтату Арію Ільченку, Ору Вітру. Ми відчуваємо їхню підтримку і так само передаємо слова підтримки і вдячності їм. Висловлюємо велику повагу до старійшин, які задавали тон конференції, високодостойному Атарунтату Калузі Святославу, високодостойній Людмилі Гнатівні Шапаренко, шановному рунтату Богдану Благодатному. Є сповідники РУНВіри, які не самовизначаються і не визначились як українці ОріяРуської нації, але ми від них не відмежовуємося і високо цінуємо діяльність рунтат Володимира Смотрителя, Дія Васюти, рунтата Віхора Кашуби, плодовито діяльного Мирослава Марченка, народної артистки України, рунмами Миролюби Ковганич, рунмами Валентини Овод, місто Харків, шановного рунтата Велимира Піхоти, місто Вінниця, який є неперевершений і талановитий обрядодій.
Я думаю, що ми зустрінемося з ним незабаром. Ми завжди раді один одному зустрічі, обговорюємо питання, які нас хвилюють, і знаходимо спільну мову. І високо цінуємо також гетарунтата Яромисла Іващенка, головного редактора газети «Слово Оріїв», воїна Ратая, капелана Кия Куйбіди, Володимира Мартиновича, Сергія Мартинюка, Володимира Мартинюка, Богдана Шкарівського, воїна і доброго організатора з міста Біла Церква. Також вітаємо і Руслана Чорного. Вчора в нього був день народження, воїн і талановитий молодий чоловік. Також вітаємо шановну рунмаму Владу Яткевич, місто Красилів, Івана Лозового, волонтера, Оріяну Оріяну, Всеволода Силенка і його родину, місто Олександрія. Вітаємо Миколу Демчука і громади міста Луцька, а також шановного Атарунтата Мирослава Різванюка і висловлюємо йому співчуття в зв'язку з смертю дружини, голови кола територіальних громад. Вітаємо і цінуємо американську громаду, легендарну Світлану Свириденко, Гулаків, Горислава Рубана і його родину. Цінуємо діяльність всіх сповідників рідної української національної віри, об'єднання синів і дочок України. В якій ситуації і стані знаходимося? Це здобуття за українськими рідновірами статусу повноправних громадян України, а як спільноти повноправної корінної правосуб'єктної нації серед українців, серед багатонаціонального українського народу, громадян усіх національностей, згідно Конституції України. Дякую всім діячам Головної етнаціональної ради українців ОріяРуської нації. Об'єднані ми переможемо. Слава Дажбогу і його пророку Леву Силенку! Слава Дажбожій Україні! Слава нашим предкам, оріянам, скитам, антам, русам, козакам українцям. Слава українцям ОріяРуської нації! І ще. О, все.